Доброго раночку! Вас з радістю вітає Кулінарочка. Сьогодні приготуємо простий та корисний салат, створений для очищення організму та позбавлення зайвих кілограмів. Його вам порадить і народна медицина, і сучасні дієтологи. Надзвичайно корисний салат, який не містить шкідливих жирів, а виключно клітковину, яка очищає ваш кишківник і надає помітної легкості. Салат готується з простих, доступних, а головне сирих продуктів, що означає, вітаміни всі корисні збережуться і зможуть потрапити в ваш організм. Я взяла капусту, нашинкувала, також моркву і буряк порізала смужками. Ну і, звісно, знадобиться для підсолоджувача чорнослив. Я його помила і порізала такими невеличкими шматочками. Зараз це все висипаємо в миску. Як бачите, таке різнобарв'я кольорів дозволить вашому апетиту якомога швидше розігратися, і ви захочете з'їсти цей салат. Особливо ось такі яскраві салати рекомендуються для тих, хто сидить на дієті. Відправляємо бурячок сюди. Додаємо сік лимону. Я беру половинку лимону. Якщо ви любите, щоб було кисле, то можете додати ще. Сіль. Я беру морську сіль, тому що вона корисніша. І оливкову олію. Якщо у вас немає оливкової олії, ви можете взяти олію першого холодного віджиму. І тепер це все ретельно перемішуємо. Салат має назву «Швидкий», і це дійсно так. Адже якщо врахувати той час, який я потратила на очистку та нарізку овочів, це зайняло у мене мало часу. Я пропоную вам цей салат приготувати на обід. Ви можете його подавати разом з макаронами, картоплею або ж якоюсь кашею. А додавши якоїсь заправки оригінальної або ж зелені саме перед подачею, я впевнена, що цей салат смакуватиме ще краще. Тому, друзі, експериментуйте.
Що ж, друзі, цей салат можна їсти майже в необмеженій кількості, не боячись набрати зайвих калорій. А якщо ви хочете дізнатися ще більше нових корисних і смачних рецептів, долучайтеся до соціальних мереж в інтернеті, і я з радістю поспілкуюся з вами, ну і отримаю нову інформацію від вас, мої любі глядачі. Я уже мушу прощатися з вами, бажаю вам вдалого дня, Божих благословінь, ну і, звісно ж, всього найкращого. До зустрічі!